Можна затраїти.
Опа, песик.
Which way to the bathroom?
Туалет хоче.
О боже.
Да.
О, картина.
Да, і ми тепер, типу, можемо сюди залазити. А, ми поміняли оці от, комоди місцями для оцього.
Для чого? А, щоб її картини поскидати?
Ні, десь там. Ладно, треба поміняти ще раз.
Угу.
Назад.
Ага.
Під картинами я почув.
О.
Whew, sure feels good to be out of there.
Ну-ну.
Ага. Ну, тут вже нічого.
Хм. Ну, тепер треба дивитися, що нам треба. О, тут о, може щось. Кіт. О, о.
Good work! Now here's the plan. I've sabotaged the clock. Just bark at it, and the clock will make a noise to raise the dead.
Ага.
Or at least Horace.
Okay, that sounds easy.
Raise the dead. От at least Horace.
Then what?
When Horace comes into the room, lead him under the chandelier.
Та я знаю це. В общем.
Треба баркнути, і він підніметься. Ну, бач, треба було з ним поговорити.
Да.
What the dickens is that?
Here he comes.
Right. Get to your mark.
There's nowhere to run this time, Mutt. Hey, why did the mutt stop? Uh-oh.
Ну ти зупинився. О-оу.
Оф, нічого собі, він би вмер від цього.
Not the chandelier.
Він реально би вмер від цього.
<laughs> I guess it's lights out for Horace.
Ще й посміявся над ним.
Там гамбургер на столі.
Та я бачу, до нього ще добратися треба.
А чого, зайшов з тої сторони та й пригнув.
Треба пригати зверху на нього.
Да?
Да. Тим паче, коли якщо впевнений, що ніхто вже не помішає.
Угу.
Ай, застряг. То в принципі можна просто йти на виход. Але мені цікаво, за цією картиною щось є.
Що за цією картиною?
Не просто ж так тут стул стоїть.
Ну да. О, проход.
А проход куди?
Ага.
Проход туди, де ми вже були.
Угу.
Я і понту.
Ну, можна туди добратися. Бо туди ми ж якось ще в якийсь обходний путь ходили.
Опять нічого не понабирав.
Угу.
І все.
Добре, і що в нас по касам? 4.
4. Ну, що зробиш? Песи згниють в своїх коробках. Тут вже я нічого не можу зробити.
А! Песи! Згниють!
Фінальний level гри.
Toy Factory.
Wow, you made it all the way to...
Да. І самий мозговиносящий level, <laughs> скажу так.
Да?
<clears throat>
Угу. Якось жорстко прям.
Ага.
А!
Ай!
Тебе вдарило?
Да.
Блін. Ху-ху.
А, ми в самому началі.
Ага.
Супер.
Ну просто щоб вернутися. Щоб ти знав, як вернутися.
Ну да. Ні, я думав, ще щось буде.
Угу. Поки що нічого.
Так, є.
Опа. Він.
Да, нема більше пінгвіна. <clears throat> О, тут опеся, да.
Там Песя.
Ух!
О, це тяжко.
Which way to the bathroom?
Ще один, який хоче в туалет.
Ага. Обіцявся.
Ти б мовчав.
<laughs> Ти нафіг.
Бігає туалет не попані.
Whoa, I'm not sure I like the look of that thing.
Так, тепер що? А головне, щоб нас не це роздавило.
Сохрани. За першим пац і побіг. Оп.
І м'яско є. Так.
І що?
Псів нема тут?
Не бачу. І не бачу.
Ні.
Ні. Нема.
Так, тепер сюди. І що? Обана.
Ой. Впав. А знизу є щось?
Нема. Знизу нема.
Да, нема.
Треба якось втриматись на цій фігнюші.
Ну, типа того, да. Я просто думав, що тут знизу може бути щось.
Ні, може бути, але.
<laughs> Розчепірив.
Ага. Угу. Так, і що воно? Ой.
Є?
Добре, а тут що? Це
Да.
ці двері.
Воп-воп.
Да, запізно. Біжи, біжи, біжи! Тут що?
Так. Тут нема?
Тут, по-моєму, теж нема пес.
Ні, просто не було в камері, то і не видно було.
Угу.
Оп, оп.
Ага.
Да.
Так, і що тут, а? Тут коробяки всі. В коробяках коробяки з песами.
Просто коробка.
Полюбас.
Ну, не зі всіма. Тут все це той іграшки.
Ні, я не знаю, я про те, що тут десь має бути пес, полюбас.
Та теж так думаю.
Ондо, ондо, ховає.
Wow, it's really bright out here.
Як чудово вийти звідси. А що ти кажеш?
Це ми звідси прийшли.
Да?
Да.
Тож там то же саме.
А, там те же саме?
Да.
А, я думала, це ти вернув.
Ні. Вон, бачиш, це і в формі.
Ага.
І вони наоборот херачать.
Угу.
І тут вже, кроме просто цих коробок, оцих, херачиться ще оце от.
Ха-ха-ха. Ага.
Стікер.
Йокермен.
Да. Я ж казав, це є level мозговиносящий.
Ой-ой. Тут вже нема цих. М'ясо не дають.
Ага.
This is the freakiest.
Да.
Так.
Йоу!
Да, головоломочка.
Угу. О, коробка.
Keep up the good work.
І прямо в електрику.
І вмер!
А, воно не працює щось.
Блін.
Що зразу вмер?
Бо в електрику, ти сам сказав.
Так, як тепер?
Давай так.
От так, значить, да? Так, тут от ми були.
Уф.
От собака. Назад.
Та що таке? Ого.
Да.
Оце.
Треба було підпригнути просто там.
От, це вроді, ні?
Ще поки ні.
Ну.
А це от воно.
О.
Як мені... Як пробратись?
Хм. Я щось не дуже поняла. Як на нього залізти?
Та я й сам.
Хм.
Яка сложна фігня.
Ага.
Так. Ну це ж не та.
Ну да, тобі треба синю.
Ладно, виходимо.
А що ти маєш достати?
Та нічого. Це просто головоломка, навірно, на песа, я не знаю.
Угу.
О, пес.
Whew, sure feels good to be out of there.
Просто так, без головолом.
Да. Ні, ну теж ж треба було поняти, де він. Так що це теж можна вважати частично головоломкою.
Угу. О.
Вау!
Интересно. Ага.
Ага.
Ого.
І все?
Да, тут пес був. Там, де стрілки.
Ладно. Так, обійду так спокійненько.
Так.
Получається, не туди мені треба, а сюди.
Сюди. А!
Собака!
Да,
Як вже достало?
це пес. О. Ой-ой.
Зеу.
О.
І про це я мав знати. Клас.
То ти маєш нажати? Ну да.
Ні, що мені не на наступну треба, а на цю.
О.
Подвинути.
Okay, puppy. You're almost at the end of the level, and Cruella is nearby. <laughs> Get ready, and good luck.
У-у. Це він про те, що ти не всіх песів попав.
В смислі?
Чотири песа і почти кінець рівня.
Я знаю.
Він тобі просто каже, це кінець рівня, ти песів більше не знайдеш.
Він не це каже. Він каже, це кінець рівня.
А що?
Все.
Да, но він підрозуміває, що це кінець рівня і все.
Мені для комедії.
<laughs> Песи!
Якби я проходив прям на 100%, окей, П це треба. А зараз не треба.
I can't believe it. That foul little scrapper has made it all the way here, to the heart of my toy factory.
Боже, як вона странно сидить.
Boy, she sure likes to hear herself talk.
Да, це її, типа, клеєва пушка.
But your canine karma has come to an end. My new supergloop cannon will be your demise. Wolfoo, turn on the supergloop pump.
Да, тебе знищить моя пушка з клею.
Here it goes, Cruella.
That sounds like trouble. We better do what Fluffy said and disable her computers as fast as possible.
100% вона якась фігова, бо цей доктор щось намутив.
Разве не бачиш, що він вже щось намутив?
Що, він десь там приклеївся сам?
Ні, не в цьому ділі.
От в цьому діло.
Зап. Що це? А.
От срана.
Щ. Не все.
От уже де.
Тобі треба коробки розбивати чи саму цю фігню?
Коробка. Але понімаєш, по ним ще попасти треба.
Угу.
А я і по першій не можу знищити.
Ай. Капець.
Ага.
Блін. Ай, воно ж швидше фігачить.
Ага.
Капець.
В тому то й діло.
Жесть. Це просто, мені кажется, вже нереально, ні? Последний.
Ага. Тупо сразу. Алло.
Ай. Фу. Да. О. Є.
What is that foul canine up to? No matter. It is about to become a plush toy.
Ти скоро станеш іграшкою.
No matter. Ей.
А.
Ой.
Я ж стріляв, чо?
А.
О, вроді зарахувало. Вроді як.
Блін.
Є.
Та йоколоме. Він довго не показував себе.
Та-да.
Оп. А! Ай.
Так, постріляв його трохи.
Та блін. Так. Скільки ж їх ще?
Зараз попав. Тупо сразу.
Я не знаю, це... Я... Скільки ми вже цих чуваків мочили?
Stop that, you meddling whelp! Those computers are expensive!
Є. Тепер комп'ютер її якийсь.
Uh-oh. I have a bad feeling about this.
У мене погане відчуття про це.
І що? Треба тепер в неї пхати.
Ні.
Цю штуку? Ой-о.
Тепер дав оці типа компоненти. Хорошо, що там, де оця от запа ламається, появляється <laughs> сразу м'ясо.
Да.
Oh, no, not another! Why won't that mutt hold still?
Ого, давай вже падай, жінко.
This is impossible! Not the super glue!
Ні, тільки не в суперклей.
Ого! І що, і що?
Ми пройшли гру.
Help! Someone get me out of this gloop!
Поможіть хто-небудь! Витащіть мене з цього суперклею.
Oh, save you, my darling.
Я врятую вас, моя дорогенька.
Let him have it, Domino.
А!
Давай, Доміно.
Whoa!
Воу!
Це що був за свист?
That's a pretty sight. You imbecile!
Ти імбіцил.
You nincompoop! You grotesque, dangly dick!
Вона його діком назвала?
Let's go find Mom and Dad.
Що?
Походу, вона його тупим членом назвала.
О, Боже.
Even though she's gone, I can still smell the scent of that Cruella woman. It's like
Я не можу переносити цю круелу жінку.
Don't worry, Dottie. All our puppies are safe, and the police will make sure that evil woman won't bother us again for a long, long time.
Не переживайте, дорогенькі. Всі наші цуценята живі здорові.
Now let's go home.
Well, mates, this might be an opportune time to make ourselves scarce.
Що-що?
Where I despise traditional prison apparel. I hear someone a-coming. Let's hide.
Що вони роблять, я не поняла.
Вони типа ховаються, якщо мінти нагрянуть. Тому що.
I wonder whatever happened to Cruella and her henchmen. Yeah, me too.
Цікаво, що з ними сталося, так, мені теж.
Tell me again, you moron. How long will the gloop keep us like this?
Кажи, скільки ще ми будемо.
Approximately 20 years, my sweet.
Couple years?
Not quite as long as a prison sentences.
Можеш?
Скільки ще нам буде в цьому клеї? Пару років. Ну, приблизно стільки же, скільки у нас срок.
Is it safe to come out?
А вони щось там казали про те, що вони
А.
Boy, that sure was a
типу себе кудись відправлять, да? Типу,
Да, щоб втікти.
long trip.
А вони себе на якийсь необітаємий острів відправили.
Sacre bleu!
молодці.
Boy, I sure hopes one of you brought sunscreen.
Хтось з них неправильно написав адрес доставки, походу.
Чого вона не може зняти цю тубу з себе? Типа, якось вирізати там себе ту тубу.
Я не знаю. Ти мене й не питай. В цілому гру ми пройшли, нам відкрилося кучу всяких там міні-ігор.
Ага. Давай глянемо, що у нас по стікерам.
По стікерам.
Що нам дали? Туру. Пес.
Ну, стікерів там багацько дало.
Тут понятно. О. Два. Не дало тут. Смішно, звісно. А що ж ми не все зробили таке?
Ну, всі песи, те, що є по левелу, секретики.
Угу.
І так же само з Круелою.
Ясно.
Да. Але я, по-моєму, в дитинстві намагався відкривати всі стікери. І у мене деякі навіть получалися повністю, наприклад, Toy Store.
Угу.
Ну, то таке вже. Добре, а на цьому, думаю, усе. Всім дякую, хто дивився це проходження.
Проходження. <laughs>
У нас воно вийшло коротеньке, все ж таки гра доволі таки коротка.
Да.
16 левелів і 4 босфайта. Добре, всім дякуємо за перегляд. З вами був Олег і Настя.
Підписуйтесь на канал, пишіть коментарі, пишіть, чи хочете ви, щоб ми пограли ще в якісь старі ігри.
Так.
І всім па-па!
Па-па-па-па.